Она принесла.
Дивіться. Малюємо далі. Записуємо розмір три нуль п'ять до ось цієї, цього виступа.
Ай,
три нуль п'ять. Оце будемо в масштабі відкладати. Наступний розмір
подождите, пожалуйста.
нуль сімдесят дев'ять.
Вот это вот этой штуки?
Оцей розмір записуємо.
Ноль, семь.
Замальовуємо, замальовуємо і записуємо.
Готово.
Так. Ну, отут от запишіть, скільки тут? п'ятдесят сантиметрів. Все, далі туди зйомку не веду.
Подождите, давайте подождем меня. Просто все будут у меня списывать, я буду.
Та розберетесь, потім з цими точками вийдете на місцевість і об'є-, е, з'єднайте ці всі ці точки. Край бордюра.
Так, край бордюра, сейчас скажу.
двадцять. двадцять один. Низ бордюра.
двадцать,
Я дав ни-, верх, низ бордюра.
двадцать, есть.
двадцять два.
двадцать два, есть.
Кам'яне нежитлове.
Побежали.
двадцять три. Край газона.
Это, а, это название точек или размеры?
Ні, це названня точок.
А, двадцать два, двадцать три, есть.
Так, а тут дерева закривають мені, і я не бачу. Не бере тут. двадцять третій викреслюємо.
Хорошо.
Мне кажется, этих двадцати двух уже много.
Побежали.
Що, що?
Мне кажется, этих двадцати двух уже много.
А, у меня двадцать три правильно там есть.
А ми ж тільки почали, а нам зйомку аж туди вести.
Все, есть. Это двадцать три.
Це я її ще не взяв.
Ладненько. Деревья мешают.
Да, дерева ми ж заважають.
А он высоту относительно чего показывает?
Относительно моря.
Моря?
Да.